Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода» та її ведучий Олександр Лащенко. Ракету, що збила пасажирський Боїнг над Донбасом, запустили з підконтрольного проросійським бойовикам селища Первомайське на Донеччині. Такими є результати оприлюдненого сьогодні розслідування міжнародної слідчої групи, яка з'ясовує обставини збиття лайнера малазійських авіаліній. Слідчі розглядали версії нещасного випадку, теракту або нападу з повітря, але доказів цих версій немає, за їхніми словами. Ну а тим часом Україна продовжує наполягати на створенні трибуналу ООН у справі збиття Боїнга. А Росія надала нові радарні знімки повітряного простору, який був у день збиття лайнера сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. І російські офіційні представники категорично заперечують причетність чи то проросійських бойовиків, чи самої Росії до цієї авіакатастрофи. І зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми спробуємо з'ясувати, чи відповідатиме зрештою у міжнародному трибуналі винні у загибелі майже трьохсот людей внаслідок збиття Боїнга на Донбасі. І будемо говорити про це з генералом, екс-заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігорем Романенком. Вітаю вас, пане Ігоре.
Я вас також.
І експертом-міжнародником Геннадієм Друзенком. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго дня.
Напередусім зараз наш спеціальний кореспондент Віталій Єреміца, він по скайпу на прямому зв'язку зі студією розкаже, от що ж саме розповіли ці міжнародні слідчі у справі з'ясування обставин збиття Боїнга над Донбасом. Віталію, ти в ефірі, маєш змогу говорити.
Доброго дня. Власне, згідно з результатами цього незалежного розслідування оцих експертів з об'єднаної слідчої групи, міжнародної групи, літак збили із зенітно-ракетного комплексу «Бук». Його сепаратистам передали з Росії. При цьому тут нині не було уточнено, чи цей комплекс обслуговували кадрові російські військовослужбовці. Хоча представники України сказали, що це розглядається як основна, основний момент в цьому, в цьому встановленні винних, в ідентифікації тих, хто натиснув на, на гачок. Були, власне, чотири, чотири сценарії, два з них інцидент, тобто технічна похибка якась, чи терористична атака одразу. Ці два сценарії одразу відпали. Третій сценарій, запропонований Росією, український військовий літак, теж не, який там був в полі зору цього, цього літака ем ейч сімнадцять, теж не прийняли, бо дані радарів і Росії, і України свідчать про незмістовність цієї версії. І, власне, зійшлися на четвертому сценарії. Тобто ведеться кримінальне розслідування збиття літака проросійськими сепаратистами. Сьогодні голова Центральної кримінально-слідчого відділу Національної поліції Нідерландів Вілберт Паулісен оголосив про, власне, висновки цього слідства і, давши послухати всім присутнім цілу низку телефонних розмов, представників сепаратистів та Росії, які були визнані автентичними. Слідчі показали детальне відео поетапного розслідування та аналізів, що довели: літак малазійських авіаліній збили установкою «Бук» російського виробництва, колона, з якої, якою привезли цей «Бук» до Донецька, далі до Тореса, далі до Сніжного, зафільмували, і численні матеріали цього були продемонстровані. Слідчі також надали дуже точне місце запуску ракети, підтверджене численними свідченнями людей та сателітних даних і фотознімків, зроблених по сусідству. Такі ж докази були продемонстровані щодо вивозу установки «Бук» назад на територію Росії. Щодо даних останнього понеділка від Росії, то їх визнали неточними, недоведеними і негідними довіри.
Дякую, Віталій. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був кореспондент в Європейському Союзі наш Віталій Єреміца. Він взяв участь в ефірі скайпом і запитує наших гостей студії. Пане Романенко, ви ж не просто генерал, ви людина, яка знає от і до протиповітряна вся ця тематика. Дійсно, отак треба було так багато часу, два з половиною роки, щоб нарешті, вперше, я так розумію, експерти заявили, що саме проросійські бойовики це вчинили проти Боїнга.
По-різному можна оцінювати час. Пройшло два роки, і висновки поки ще спільної експертної групи така, яка відбулася. Але якщо докази з досвіду, з розрахунків, я ці висновки, буквально всі в такому ракурсі, як зараз було доведено, доповідав на протязі години через добу. Тобто відкіля, хто був, е, е, да, а я, ну я не казав тоді шість, я казав близ, я від, недалеко від Сніжного, що це БУК, що це російська обслуга, е, от таким чином.
За шість кілометрів від міста Сніжного на Донеччині. Оце я цитую результати розслідування. Ну, близько.
Але, безумовно, для того, щоб, е, а я думаю, що це відбудеться, Міжнародний трибунал так чи інакше буде розглядати, то згідно вимог законів, законів міжнародних потрібні детальні докази для того, щоб все це було передано до суду, розглянуто, було переконливо і був відповідний вирок. І ми, і ми, Україна, в складі, я приймав участь, вели допити, і австралійці, і голландці з приводу того, що і як, я теж знаю, і значить, надавав такі, вони дуже скрупульозно, відповідально до цього відносяться. І тому поетапно те, що вони визнали, багато доказів зібрали, вони просуваються. Поки, я сказав би, оцінка цього етапу – це технічний доказ того, що знищено було зенітним ракетним комплексом. Тобто я от через добу, а американці через чотири доби сказали, що був знищений ракетою з землі.
Вони так коротко, а я більш детально, що це був БУК, що це по, по спутнику.
Згадаємо російського терориста Гіркіна, він дуже активний був тоді у соцмережах.
Так, і він є...
Він спочатку заявив «птічкопад», потім видалив цей допис і говорив вже пізніше, що трупи були не свіжі, цитата, у цьому літаку.
Так. Спочатку, спочатку вони доповідали російським своїм керівникам про те, що з, як і планувала збитий Ан двадцять, ну, український літак, скоріше всього, Ан двадцять шість, військовий і так далі. Але, значить, група мас-медіа від Росії, Russia Today, по-моєму, значить, вони вже були там заготовлені, почали коли знімати, то вперше вони, вони були заведені вже в цей район, дуже швидко там з'явилися, тобто все це готувалося, але показали і маємо те, що маємо. Тобто я хочу сказати, що це Тех, тех, так, технічна частина, етап закінчився, де показали, що це зенітно-ракетний комплекс «Бук».
Тільки, пане Друзенко, так, так.
Бук і ракета, вони цього стосувались, там так проходить легенько, але саме такої модифікації, яка була е, вироблена після того, як розпався Радянський Союз, тобто немає ні ракети.
Тобто в Україні не могло і бути. Так, пане Друзенко, пане, так, ви продовжите.
Да.
Пане Друзенко, як експерт у політичні міжнародні питання, чому так довго тягнули це розслідування? Як ви вважаєте, було якесь підґрунтя? Може, Володимир Владимировича не хотіли лишній раз беспокоить?
Я не думаю, нас, насправді європейські демократії, вони загалом повільні. Давайте порівняємо з вибухом а, літака, теж не менш резонансним, над шотландським містом Локербі.
Локербі, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, Муаммар Каддафі.
Абсолютно вірно. Правильно. І коли е, е, суд, точніше, коли почали вимагати від Лівії видати двох працівників спецслужб, я спеціально перевірив дев'яносто перший рік, тобто приблизно той самий період.
Ага.
Очевидно, е, є така не швидка структура, повільна процедура, щоб десять разів переміряти, один раз ствердити.
Пане Геннадію, а ще одна аналогія. Збитий літак російський пасажирський авіакомпанії «Сибір» осінь дві тисячі першого року, в чому звинуватили українське П П О.
Угу.
Наскільки можна зрозуміти, потім було рішення українського суду при Януковичі, президенту, який сконстатував за висновком українських експертів, що не доведено, що українські збройні сили збили цей літак. І досі тягнеться ця історія вже п'ятнадцять років.
Але Україна виплатила всі, так,
Виплатила все-таки.
Компенсація, да, там було добровільне рішення уряду про виплату компенсацій без судового вироку.
компенсації.
Це трошки інша історія, так? Добре, повертай.
Тільки боюсь, що з Росії таке точно не пройде. Вже з тих доброї волі не дочекаються ні голландці, ні австралійці, ні малазійці, на жаль.
Так, безумовно, так.
Ключове питання. Міжнародні слідчі, офіційні розслідування, оголошення висновків. А Росія що? Вона член Ради безпеки ООН, заблокує будь-яке рішення про можливість створення трибуналу.
Це велика проблема. Я не зовсім розумію, чому має бути створений міжнародний трибунал, чому це територія України юридична, да, тобто це і українська юрисдикція. Постраждали громадяни певних країн, зокрема Голландії, здається, найбільше.
Тобто через це можна прив'язатись до голландської юрисдикції. Треба виносити рішення, оголошувати, якщо вдасться встановити осіб причетних, хто здійснював наказ, якщо був відданий наказ, хто його віддавав, і оголошувати їх в міжнародний розшук. Бо насправді, ну, ми бачимо, що трибунали міжнародні працюють тільки коли є згода великих гравців. Так було і з колишньою Югославією, де врешті-решт один з небагатьох випадків прийшло до виконання, ну, не вироків, дійшло до суду проти тих, хто чинив злочини проти людяності в колишній Югославії.
Включаючи Слободана Мілошевича, він опинився, зрештою,
Ну, щось так.
Да, да, да.
за ґратами.
Тому я думаю, що, як ми бачимо, з Росією, на жаль, такі речі не приходять, тим паче, якщо ми вже згадали Локібрі, то, то і там, попри те, що Лівія не Росія, але видали вони своїх двох е, працівників спецслужб для суду в Шотландії, не міжнародного суду, тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, через одинадцять років після е, того, як був збитий літак, після введення санкцій, et cetera, et cetera. Відповідно, я думаю, що тут треба сподіватися на свою рішучість, українську рішучість і, напевно, голландську, коли треба користуватися цими механізмами про правову допомогу і співпрацю. Бо злочин на сьогодні, докази зібрані, вони офіційно озвучені. Саме час порушувати справу і доводити до вироків.
І мож... не через ООН, цілком можливо, вважаєте.
Боюсь, що в ООН ми бачимо, що на сьогодні нам не вдається навіть факт агресії через ООН провести. Тому говорити про те, що, о, врешті-решт, наш президент нарешті сказав, що треба щось робити з ООН, оскільки якщо маленькі бешкетують, то виходить їх покарати. А якщо великі, тобто члени Ради безпеки, то ООН виявляється паралізованою.
Висловлює без... безкінечні занепокоєння. Так, пане Романенко, я зараз надам слово і вам, як і обіцяв, але ще один учасник у нас є в дискусії по зв'язку, по скайпу. Володимир Фесенко, політичний експерт. Пане Володимире, я вас вітаю. Ваша думка, зрештою, після всіх цих доповідей, результатів розслідування збиття Боїнга, зрештою, винні понесуть відповідальність, чи все виплеснеться от такі от заяви і не більше того?
Ні, я думаю, що треба враховувати, що е, на Заході е, система правосуддя працює як певна машина. Вона може працювати повільно, е, можливо, недостатньо ефективно, не відразу буде результат, але от я все ж таки от саме покладаюся, сподіваюся на ефект машини правосуддя. Я от згоден з думкою, що скоріше за все подальший розвиток подій буде за сценарієм проведення судового процесу на базі одній з країн. Наскільки я знаю, такий сценарій розглядається ще з минулого року. Є попередні неофіційні переговори про це. Варіант з створенням трибуналу під егідою ООН, на жаль, не реалізується. Ви про це вже сказали, чому. Тут буде блокуватися Росією. Варіант з кримінальним судом міжнародним, на жаль, теж не спрацює, оскільки Росія не підпадає під юрисдикцію, да і ми не повністю тут теж причетні, на жаль. Тому, скоріше за все, от, якщо проявлять ініціативу або Голландія, або е, Малайзія, хто знає, можливо, Австралія, тоді буде шанс на судовий вирок. А от чи вдасться покарати е, причетних до цього вбивства, це залежить від багатьох обставин, зокрема від, е, ну, не хочеться так казати, тому що це, знаєте, як оксюморон, парадокс, добра воля Росії. Ми не бачимо доброї волі Росії, але від поведінки їх керівництва значною мірою буде залежати покарання осіб, причетних до цього вбивства.
Пане Володимире, а що саме від України залежить у просуванні цього розслідування і в тому, що все-таки винних притягли до відповідальності зрештою?
Активна дипломатична робота. І, наскільки я розумію, така робота ведеться. Якщо подивитися, з ким президент Порошенко зустрічався за останні півтора роки, це якраз керівники і Австралії, Малайзії, Голландії. І обов'язково на цих зустрічах обговорились питання покарання винних в цій трагедії. Тому українська дипломатія тут працює. Не все залежить від нас, на жаль. Я не думаю, що був би найкращим варіант судовим процесом на території України. Теоретично це можливо. Але е, з точки зору міжнародного ефекту, відчуття е, міжнародної справедливості, краще, щоб цей процес був проведений е, на території от одній з країн, чиї громадяни постраждали е, внаслідок цього масового вбивства.
Дякую, пане...
Тому українська дипломатія працює, я сподіваюся, що вона і далі буде працювати над тим, щоб цей процес відбувся.
Дякую, пане Володимире. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода скайпом був політичний експерт Володимир Фесенко. Я звертаюсь до гостя студії Ігоря Романенка, як обіцяв. Дивіться, пане Ігоре, звісно, основна відповідальність той, хто давав наказ і збили пасажирський літак. Але хоч і мінімальна відповідальність Києва є за те, щоб не повністю, можливо, закрили повітряний простір тоді. Оці закиди лунають на адресу Києва.
Ну, так, відомо, що є звинувачення відповідне в тому, що Україна повністю не закрила повітряний простор. Але тут є але, що за тиждень перед тим було збито, і це теж причетно до цих обставин, наш Ан двадцять шість переносним зенітно-ракетним комплексом. Радянські, чи які у нас є, вони використовувалися і працювали на висоті десь два-чотири кілометри, а тут це новий комплекс «Вірба» російський, і був збитий він на шість кілометрів. Тобто ми, наш літак був на такій висоті, на якій би вони не, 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 не досягали.
Не десять тисяч, як Боїнг.
І в зв'язку з цим, після цього випадку, за тиждень до події катастрофи з Боїнгом, ми підняли висоту дозвільну до дев'яти тисяч вісімсот. Боїнг збили на десять тисяч двісті. Різниця в чотириста метрів.
І, ал- але ж е, все рівно на території України, і звинувачення України полягає у тому, що ми не закрили зовсім. Е, Ну от е, треба послідовно доказувати про те, що ми діяли кроки, це дійсно так. Е, От, е, і ця обслуга ця, вона заводилась е, з урахуванням того, і потім розвідка їх робила, і агентурна розвідка в тому числі, що полетить наш черговий Ан двадцять шість з того напряму, е, і все. е, І їм цю інформацію м, перебросили, але С Б У заарештувала цього агента е, на території, е, да, збросив агент, який працював, і він сказав, з такого та там аеродрому повинен полетіти з військовослужбовцем і все.
Їм сепаратистам, бойовикам маєте на увазі?
І тому вони були націлені, це як охот, е, значить, е, е, на полювання, розумієте? І то, що політ- полетіло, не, не, обслуга була недавно заведена, вона не адаптувалась до м, цієї обстановки навколо, вони були націлені. І м, відносно команди є два варіанти, що централізовано від Москви вниз через командний пункт, тут показано пуск якраз п'ятдесят третьої Курської зенітно-ракетної бригади. Якщо просто інформація так, там в дивізіон, він входить в батарею, батарея в дивізіон, і дивізіон входить до цієї бригади.
Який належав цей БУК, можливо.
Але на території України там, можливо, не було у них поля управління, е, локаційного поля, і тому тоді заводиться та техніка і ставиться завдання все, що в відповідному секторі, знищувати з, по- з наступною доповіді по команду.
Скільки людей обслуговують БУК?
Е, Чотири там, да, у голландців і взагалі цієї комісії є е, фото цієї обслуги, є переписано, бо е, в минулий раз вони доповідали там двадцять дві людини, а зараз уже сто.
Тобто одного моторили, як його називають, недостатньо.
Тобто вони працюють. М, е, Безумовно, там є від обслуги і далі до Москви, до керівництва і так далі.
Серйозні фахівці.
Тому що БУК, така зброя, може заводитися на, те, на терен іншої держави тільки з дозволу високопосадовців Росії. І це саме так відбувалося. Тобто оце наступний етап буде вже по функціям, по посадовим особам і по прізвищам.
Хто давав наказ? Я панові Геннадію адресую наприкінці програми от таке запитання. Чимало експертів, ще коли тільки збили Боїнг, при всій страшній трагедії, триста людей загинули, абсолютно цивільні, страшенний випадок. При цьому казали, що в цьому є такий от дуже драматичний плюс. Це такий чорний лебідь для Путіна, і тепер уже навіть ті західні діячі, які постійно його вигороджували, Володимир Володимирович, змушені будуть тепер, ну вже у них козирі втрачаються. Правильно так казати зараз через понад два роки?
На жаль, ні. Ми бачимо, що е, попри ці злочини, які тільки множаться, і, на жаль, щодня множаться, ми бачимо, особливо Європа, про що нещодавно Байден сказав, кількість прихильників Путіна збільшується, і партії, які ним або фінансуються, або підтримуються, на жаль, набирають все більше голосів навіть в Німеччині.
Але ж після кримської заяви Путіна цьогорічної, де він дуже жорстко знову ця риторика, влада в Києві, ледь хунта знов не пролунала з його вуст, все-таки Путін не пішов повномасштабним наступом.
Ми ж не знаємо, чи збирався він іти повномасштабним наступом. Тут пам'ятаю, треба завжди пам'ятати, що Путін дитя ка ге бе ес ер ес ер, а не Генштабу Збройних сил. Тому для нього така гра, що війна не війна, спецоперації, набагато зрозуміліша згідно з його біографією. Тут, на жаль, ми граємо чорними і бачимо, що ми десь шукаємо відповіді чи намагаємося їх передбачити, але ініціатива досі не в наших руках. І, напевно, що варто додати по цьому е, літаку? Тобто, ну добре, сьогодні визнано, що це росіяни, визнано, що або проросійські з території, яку не контролював український уряд, але Росія як країна, очевидно, має понести якусь відповідальність. Але треба шукати і називати конкретні особи. Хто відповідальний за те, як правильно сказав пан генерал, бо Бук не може просто виїхати погуляти, уйти в самоволку. І це має, має бути доведено до конкретних прізвищ. Якщо навіть ці особи не будуть покарані, вони вже врешті ж будуть жити в своїй резервації руського міра. І це дуже важливо – назвати конкретні імена. Бо це той варіант, коли наказ був явно злочинним, і навіть його виконання при наявності наказу є злочином.
І його надавали конкретні особи.
І виконували конкретні особи.
Ну, єдине, що наголошу, в Росії продовжують наполягати, що не причетна ця держава і підтримування неї бойовики до цього інциденту. Наш ефір був сьогодні з генералом, як заступником начальника Генштабу Збройних сил Ігорем Романенко. Дякую вам, експертом-міжнародником Геннадієм Друзенко.
Дякую за запрошення.
Провів програму Олександр Лащенко.